Напередодні Різдва та новорічних свят рятувальники застерігають, аби свята пройшли в безпеці для вас та ваших родин, необхідно дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, тому що зазвичай під час святкування новорічних свят стрімко зростає кількість пожеж. Щоб запобігти небажаній пожежі, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки під час святкових заходів, а саме встановлювати ялинку на стійкій основі, подальше від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не прикрашати ялинку легкозаймистими речами, такими як марля, вата або папір. Прикрашати ялинку тільки електричними гірляндами промислового виробництва, куплених у спеціалізованих крамницях, а не на ринках. Обов'язково переконатися у справності електричного проводу та його ізоляції. Не до- Не допускайте дітлахам самостійно включати електричну гірлянду. Не встановлюйте ялинку поблизу опалюваних приладів з відкритим елементом нагріву. Не користуйтеся відкритим вогнем поряд із новорічною ялинкою. Але також потрібно зауважити, що необхідно дотримуватися і інших правил пожежної безпеки, утримувати у справному стані пічне опалення, не палити в оселі, дотримуватися правил використання електричних нагрівальних приладів та не дозволяти дітлахам бавитися із сірниками. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої родини під час святкування новорічних свят. Якщо у разі ви відчули запах диму або десь спостерігається займання, негайно телефонуйте на лінію сто один.